Всім привіт! Ви на каналі Біціглі або Велодроч, ми досі так і не визначилися із назвою. Прошу переглянути наше перше відео на YouTube. Маршрут ми взяли у хлопців Ride Out Bike, трошки переробили під себе, тож гарного перегляду. Що? Що, що, ми чекаємо шкарпетки, да.
Шкарпетки Рафа. Китай за сто двадцять гривень.
<laughs> Да.
Труси Крафт Шафа триста гривень. І джерсі Крафт Шафа двісті п'ятдесят гривень.
Коротше, сезон мошок прям відкритий.
Не було, не було, а потім хуя, хуя.
Да. І знову багато, да. Але все одно тут дуже прикольно їхати.
Нас обережно десь буде поворот ліворуч, походу дорога повертати.
Поворот не туди буде. А де пан Анатолій? А чого?
Дуже зручна тема, коли там буде
Отак, до речі, їздити не можна, так як ми їдемо. Це максимально неправильно, але ми так їдемо, тому що позаду нема машин. Ну, я так думаю, да? Підлаштовує.
Ой, це да.
Тобто, виходить, жопа підлаштовується, під вузок підлаштовується, і ти. Це вже гравел? Чи як воно називається у вас? Понятно. Так, інформація по маршруту. Маршрут дуже гарний, але є один невеличкий мінус. Мінус — це отакий пісок. Все було нормально, поки ти не купив велик. Да, бігав щось там, плавав, думав, що в принципі на цьому все закінчиться. Але ні. Але то Нікіта.
Насправді, насправді. Це ще пішло від мене.
Від кого, від тебе що пішло? Хочу сказати, що то все зйомки оті ваші. Получається, це, це ті ваші всі опасний спорт.
Це опасний спорт.
А потім кажуть, блядь, короче, блогери, що вони там нікого не роблять, заробляють, да?
Ага, ти впав вже.
Ага.
Отут так на...
Андрій, ти був правий. Там це траса.
Це траса? Дуже тут гарно. Оце ми їхали по піскам. Змоги знімати не було. І так один раз впав. Якийсь канал. Ну так. Чого пошліть? Будь ласка, ти, тебе дуже багато, я прошу тебе дати якийсь коментар. Толік, що ти скажеш?
Все чудово.
Тобі подобається? Бо ти вже в памперсі в цей раз.
Конечно. В памперсі.
Маршрут змінився з поля на асфальтовану дорогу, періодично з невеличкими ямами, але максимально комфортно. Тут пахне вкусно. І немає машин взагалі. Все, трошки ям є. Рапсове поле, ми думаємо, що це рапсове.
Якраз між бонок. Між бонок.
Ну що, це ще одна зупиночка. Поїсти, попісять. Е, по маршруту, виходить.
По маршруту.
По вкраденому маршруту. Є вкрадене щастя, є вкрадений маршрут. І от ми вкрали маршрут. Як називається це село?
Бориспільське. А, це глибоке.
Глибоке. Дуже, дуже глибоке село.
Це дуже, дуже глибоке.
По маршруту гравел, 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 гравел. Трошки асфальту. І все. Отак тут гарно. Відкривай.
Дай серветку хтось, у кого є волога.
Зараз дам. У мене є ось.
У мене є мокра.
Ось у мене є волога.
Будь ласка.
О, чиста перемога.
Моя каша.
Нікіта, дякую.
Дякую.
Ну, це пизда. Давайте отдохнуть нахуй, говорит.
Заебался уже вот это, блядь.
Знову, як тільки виїхали з села, маршрут веде через поле. Знову а, true gravel, я не знаю, true пісок. Приблизно отак це виглядає. Я перепрошую.
Там трава більше.
О, вот там чутно.
Він парафіном просто змазує її.
Ну, прийшов.
А.
Ну і плюс вона нова.
Угу. Запарафінив, получается?
Получається, нову за парафіном.
Так ти нову це писав, так? Ніхуя собі. Коли? А скільки ти на тій
Побачу.
Позавчора.
проїхав?
Півтори. Чи майже дві, коротше.
А як часто треба міняти?
Ні, я просто хочу кататись на цих. На двох цепях. Там півтори проїхати, потім знов поставити ту стару. Хоча треба по п'ятсот кілометрів міняти, але. Я як цей, як барига, знаєш, це з ринка завтра з, зі столички, типа.
<laughs> Да-да-да. Да-да-да. Ситуація наступна. Маршрут веде по, фу, блін. От по такій дорозі. І там така просто драбина, що ти на велосипеді, ну як на драбині їдеш. Ось ми доїхали, тут якийсь смітник, щось він не дуже схожий на легальний, максимально смердить. І от отак проходить цей маршрут сьогодні. Ну, нарешті після поля, після поля у нас нарешті нормальна дорога, бо після поля це, бетонка, це вже прям супер класна дорога.
Говна і палок.
Але бачите, як гарно. Там лис побіг. Побачив щойно нас і побіг, злякався. Доказати, на жаль, вам не можу, але точно був лис.
Майже половинка.
Ось о, по маршруту. Знову по полю. Ой, по цьому піску доїхали до якогось.
Американські бітки.
Да, це просто ганяємо авто з Америки. Тут ось, якщо комусь треба бампер, ось о, ця рішотка спереду, ось ще якісь бампери.
Вон, дивіться, решетка на Lexus, якщо що.
О, Lexus, там можна на O L X продати таке. Щось там ще є. А, ось є торпедо є, походу, да? Це ж торпедо?
Це, здається, від Фабії взагалі.
Оце? Ну да, решотка схожа.
Вон є дерев'яні крила.
Коротше, воно підкрилки є.
Це дерев'яні крила, дивись.
Там насос якийсь був. Де?
О, дерев'яні крила. Оце.
Дерев'яні крила? <laughs> А, на трабант якийсь, типа, замість пластику. Ну, коротше, щось тут було, незрозуміло що. Це засране, та, якщо чесно, не хочеться перевіряти, туди лазити.
Блядь, Nokia тридцять три десять. Йопа.
О, ось о.
Це ні, ні.
Це знахідка, знахідка, ось о. Знахідка така є. Оце дуже зручно. Знов лелеки, знов село. Знов тепло і приємно. Ось квіточки. Включення знову з поля. Маршрут класний, все добре, але знову поле. Поле таке от. І це ми їдемо по полю. Показувало прямо, ми їдемо прямо. Але це поле. Ну, це просто поле. Що тут можна прямо їхати по цьому маршруту? Може, це тому, що маршрут вкрадений, тому ми так їдемо. Ну, на карті може і дорога, але виглядаємо ми як свиня, а не як дорога. Так, інформація оновилась. Ми пройшли пішки по маршруту поле, але почався дощ, якого не було. Ну, не було, не мало би бути. По прогнозу айфона, айфону не довіряйте, незважаючи на те, що у всіх нас айфони, на жаль, чи на щастя. Але якось так, оцей звук, який всім чутно, всім двом людям, які дивляться цей відос, <laughs> це в мене е, тріщить фляготримач. От. Я його називаю фідлок, тому що нічого спільного з фідлоком в нього немає. Виглядає він максимально Ем, погано.
Правильно.
Погано. Все. Ай, кіцюня. Ну, хто втомився, може пересісти. Це все тут не видно, але там електричка. Тяга. Але то не та тяга, яка має бути тяга. От. Але тут дуже прикольно далі маршрут. Після поля, після дощу, після всього того. Дуже прикольно вздовж е, колій. По такий от гревел.
Романтика.
Романтика, да. Гревел романтика виходить.
Десь скоро нам лів- ліворуч треба буде, типу, ну, переїхати на железну дорогу.
Далі. О, навіть смітник тут є. По маршруту маємо піднятися вверх.
Десь сорок відсотків градієнт.
Десь так, да. От так. Люди, ми не одні тут. Ми, значить, їхали по маршруту, знову ж таки, вирішили, що не будемо робити крюк отак.
Не будемо довіряти маршрут.
Не будемо, не будемо довіряти маршруту, бо, в принципі, що, ми ж дорослі люди, правильно?
Ми ж.
Ну і да, і їхали, їхали, і подивилися, що прямо є дорога. Ну, так звана дорога. Їхали, по ній їхали. Ну і приїхали просто по <laughs> і все. Да. Значить, що у нас? Е, які у нас новини? Новини е, прості.
П'ять кліщів.
Е, да, п'ять кліщів. п'ять кліщів ми зняли з себе.
Три, три довбойоба.
Да. Е, і що? Ну, бо ми ходили там по траві, от в тій траві. Бо вирішили, що ми розумніші, ніж люди, які маршрут побудували. І тепер наша задача, от бачите, отам, отам, ото, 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 отам, ото, отут стовпи. Ото сюди нам треба дойти пішки, отак, по полю, отак. Ти щось скажеш?
Мені все нравиться.
Понятно. Ну скільки?
Сім, вісім.
Що сім-вісім?
КМ.
Та ну ні.
Та ні.
Ті ваші лісопеди. Ми ось йшли, воно звідти там от, не видно. Звідти йшли, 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 йшли. Прийшли. Прийшли, тут у нас підстоп буде, виходить. Нам ще йти, от туди йти. Тому ніколи, по-перше, не крадіть маршрути, а по-друге, якщо вже крадете маршрути, то дотримуйтесь тих маршрутів. Всім дякую. Я не знаю, скільки ми пройшли. Да, кілометра чотири може. Отак просто штовхаючи свої велосипеди. Тому що ми вирішили зрізати. Чи не зрізати, не робити крюк. А нам ліворуч чи праворуч просто? Точно?
Ну да, там щось схоже на дорогу. Є. Є дорога, чекаємо. А от нарешті ми виїхали на трасу Бориспільську. І зараз їдемо вгору. Там дуже смачні бургери готують. Тому плануємо там перекусити. Ну і в принципі там же й буде вже фінішна пряма додому. Якось так. Нарешті ми приїхали. Першим, що будемо пити, це айран, замовили вже бургери. Ось вони, ці бургери. Схожі на трушні і дуже смачні. Три бургера. Я не пам'ятаю скільки, чотириста, чотириста сімдесят, чотириста сімдесят гривень, да.
Це за реальним. То вони по сто двадцять гривень, щось таке.
Дуже смачні.
Давай туди, щоб вони не улетіли.
Ардіс. Там от один блогер казав, що всі блогери українські, всі любителі велосипедів кажуть і завжди рекламують лише закордонні велосипеди. Там оті merida всякі, Cannondale. Що тут можна рекламувати? Ну, як, ну, ну, у них немає моделей. Ні, є МТБшні, типа нормальні, ну, але давайте будемо чесними і серйозними. В общем, фактично, фактично маршрут закінчується. Що? А, он ламба, да, і ще якийсь лотос там, здається. Бо вони літали туди-сюди по Бориспільській, поки ми їли бургери. Маршрут закінчується. Ось під такий гарний захід сонця. Ми їдемо по Бориспільській трасі. Е, та й все. В принципі, не порушуємо майже. Ми маємо гуськом їхати, але, але так не робіть. Всі оце блогери, знаєш, роблять якусь херню, потім кажуть, але ви так не робіть. Да. І ви так не робіть. Так.